Серед восьми питань, що були винесені сьогодні на позапланове засідання виконкому, першим розглянули і затвердили тарифи на водопостачання та водовідведення, які будуть діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Перегляд тарифів є вимогою закону через збільшення розмірів заробітної плати і прожиткового мінімуму, закладених у держбюджеті на наступний рік, а також через підвищення електроенергії на двадцять шість відсотків. Члени виконкому були змушені переглянути своє ж рішення, яке вони приймали на засіданні вісімнадцятого жовтня. Згідно нових розрахунків, погодили залишити розмір підвищення тарифів на воду і водовідведення для населення на попередньому показнику у дванадцять відсотків. А ось для всіх решти споживачів він підвищиться в порівнянні із попереднім розміром ще на дванадцять і п'ять відсотків на воду та тринадцять і п'ять відсотка на водовідведення. Крім цього, на засіданні затвердили перелік видів громадських суспільно-корисних робіт, погодили зняття з балансу комунального підприємства «Славута Сервіс» нежитлового приміщення. Три наступні питання, що також знайшли підтримку, стосувалися бухгалтерських питань, ще два – захисту прав дітей.